Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні вас очікує доволі таки цікавий контент на сервері Keep Calm and Ukraine. Мені дали роль камерамена. Тепер я буду іноді записувати ось такі цікаві відеоролики з висоти птичого польоту, покажемо так. Зараз у нас відбувається бій на карті, я вже забув, яка така, Kokan Invasion. Хабібі проти Russian Federation. Будуть вони атакувати і пробувати якось вибити Хабібі з позицій на карті Кокан. Приємного перегляду, любі друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк. Самі яскраві моменти зараз ви побачите. Саплаєчка, їде саплаєчка, хоче прорватись, но тут уже не спить. Раци таким займаються, як тільки хоче, скажімо так. І вдень, і вночі будуть саплаєчки крошить, для них це просто як смаколик. Не знаю, чи він поставив тут міну, мав би поставити, але, скоріш за все, об'їхали. Ну, таке буває. Близький контакт. Ось таким от макаром відбувається. Уху! Польоти, польоти відбуваються, люди, що ви літаєте? Приїхав безрукий мастер на тігрі. Що він тут зможе показати? Чи довго він проживе, ставте ставки, любі друзі. Заходьте обов'язково на сервак, якщо хочете побачити ваші, тут, як то кажуть, махачі. Все, горить тігр, недовго йому довелось кататись. Безрукий мастер доказав, що він дійсно безрукий. Ну, то таке буває. Поки що Хабібі дуже сильно відбувається. Хтось побудував вже ці міномети, стріляють. Міномети всіх розстріляв, мінометчиків. Ай-яй-яй. Какой плохой мальчик, ай-яй-яй. OnlyFans, диви, зайшов з тилу. І тут домінує потихенечку, а? Ти диви, який. Ну. Стріляє по стрілку, а тут... <laughs> Не, ну стрілок молодець. Селюрдур, блін. Молодець, красавчик. Зорієнтувався, хто по ньому стріляє. Основні сили йдуть по берегу. Тут рац на мопеді розсікає. Застряв водички. Застряв трошечки в водички. Зомпа, зомпа. <laughs> Що він не бачить? Гля, гля, гля.
Ну тут такі кадри. Гля, в воду залітає. Що? <laughs> Мопед взірвався, він що, на міну наїхав чи що? Поки що у нас Алекс No Name, Алекс 92 No Name не бачить, що там ворог є і що заблочили хаб, зараз йому розповідають. Зараз йому скажуть. А зараз блоч, будь ласка, хаб, що ж ти тут лежиш? Ну, чи він побачить, чи не побачить. Давай, давай, Алекс, Алекс, ти можеш, Алекс. Алекс! Алекс, що ти робиш? Ні, Алекс не справився, на жаль, нічого страшного. Так, на самій точці продовжується м'ясо. Близький контакт навіть іноді відбувається в такому форматі. Молодець. У нас хто які, ну, де що знаходиться в точці. Опа! Підривається на міні Шримак. Декілька, навіть всі колеса він втрачає. Кіт, він, звичайно ж. А ні, взяв кіт Крюмена. Буде зараз ремонтувати. Всі колеса просто йому вибили на міні. На початку катки Рац тут поставив парочку мін. Можливо, дві, можливо, одну. Але затримав він БТР на цій позиції. Дивимось далі. Підходять все ж таки к червоні до Фірстенд. Та, до першого. Опа, опа, опа. Відбуваються заруби. Кулеметник на кулеметника виходить і Хабібу все ж таки перестрелює, як би це не дивно звучало. І ще один Павлович заходить. Павлович знімає грабовщиком, і Павлович зняли Хабібі кулеметника. Ну, це був розмін, по факту.
Ноги?
Тут іще один є Хабібі. Ти диви, що він робить. Ти хто такий воїн?
Сейчас я там забрав його.
Детек. Тут іще на допомогу приходить ще один Хабібі. Медик. Я уявляю, як типам стріляти зараз, того що тут такий. Не виходь!
Я патронов.
<laughs> Розстріляли просто в спину. Дуло просто шатається вліво, вправо, але тим не менш, ви бачите, що. Диви, бачите? 5 метрів підійшов, цілу обойму висадив і. Знаєте що? І він виграв. Хтось ще додатково гранату кинув.
Та бля.
Недовго, недовго.
Ой, Що?
Ти старався, ти старався, бро, ти молодець. Так, гранати, кидать гранату через забор доволі така непогана штука. Але може прилетіти і в ответку.
Дякую, брат.
Опа! Прилетіло.
Нашого вбили.
Червоні не полишають сподівання зайти по берегу. Хто по ним стріляв? Ні, молодець, молодець. 4-5-0, прям робить все по красоті. Там ще один є, він зараз побачив його у вікні. По криші бігають. <laughs> Я не можу.
Але під хабом немає.
Не бачу. Побачив, але вже пізно було. Пробігаю. <laughs> Ой, блін.
Бля, в кущах, пацани, в кущах сидить.
Скоро буде знижка на Чорну п'ятницю. Тому. Опа, розмін був красивий.
Бля, брат, вже брат його забив.
Відпущи мене, відпущи.
До речі, з іншої сторони підходять червона команда уже прям тригер максимально. І по факту вони вже зачистили. Тут так, тут є ще
Ніхера не робить.
спаун, на якому вони можуть з'являтись, але, можливо, він уже під блоками. Хоча я не впевнений. Ні, я бачу, що появляються ще люди. Залишаються у них невеличка територія, яку вони контролюють, і зараз будуть їх уже душити. Ну тут, по факту, пару гранат кинути, і вже буде фіаско, як то кажуть. Червона команда не розібралась, де вони поставили хаб. Трошечки відбувають. Так, о 4-5-0 вже знайшли позицію хаба. Зараз будуть кидати гранату через... Опа. Ляпс. Ха-ха. Гранати кидають вже через забор, через паркан. І по факту це вже першу точку Хабібі програли. Його знайшли. Знайшли. Зараз почав відстрелюватися. Але <laughs> вирішив випрыгнути по дорозі. О, давай, давай, давай. Ось залітає. Що, блядь? <laughs> Нащо, блін, так жорстко підкинули аж туди?
Вже підсиде мене.
Заїхала просто макс повна, просто повна саплайка.
6, підніми мене.
Диви. Диви, що тут буде робитися. Гля, гля, що робиться. На такій маленькій території просто така концентрація людей. Зараз просто буде жорсткий махач. Тут вони один біля одного. На витягнуту руку, можна сказати, але друг друга не бачать.
А, цього.
Трошки розділились на дві сторони. Вирішили обійти червона команда. Тут з РПГ просто шмаляють. Дуже мало, дуже мало синіх зараз на точці, і у них просто нема шансів насправді. Може, хтось за стрілка сяде, хлопці, ні? Та ні, на що надо. Ми що, стрілки? Опа, гробовщика задавили. Ну, буває, що поробиш. Мальне, але... Ай-яй-яй, <laughs> промахнувся. Ну, все ж таки, переїзд машиною, мабуть, приціл збило трошки. Давай, давай, Xbox UA. Перельот, братан. Заряджай ще.
Теж знову переліт. Ой-ой-ой, ой-ой, що тут коїться? Просто якась тут іде вакханалія і утилізація людських ресурсів, і не тільки людських ресурсів. Червона команда в цьому куті далі не може дойти, я бачу. Хоча один ось о.
Allah Akbar. Pick him up. Pick him up. Pick him up.
<laughs>
Allah.
О. О! Ну це очевидно, що так би могло статись. Але хто ж знав? Це тільки я можу тут літати і думати, що там це так все легко. А коли граєш, там нічого не відчуваєш, нічого не бачиш. Катається тігр. Уже майже доїхав до мейна. Уф. По ньому стараються відпрацювати. Я бачу, що по ньому вже разочок попали. Пане.
О, Аллах, мы живем тем самым днем, днем, когда
Останній штурм, останній штурм. Хабібі поки що програють, на мій погляд. Хоча не факт, скільки там залишилось тікетів у команди червоної, не зрозуміло. Зрозуміло одне, що тільки що не спрацював РПГ із-за того, що занадто близько стрельнув по Шуні. Шуня. Катається кругами, наводчик взагалі там в шоці, він не розуміє, що їм робить, куди дивитись. І я його розумію, тому що грати на техніці дуже складно в скваді. Дуже складно. Задимив тут всю територію і продовжує диміти. Та ти що, диви які. Кадри, кадри. Робить димову завісу для того, щоб можна було наступати червоній команді. І, тим не менш, як ми бачимо, потихеньку все ж таки заходять в тригер. Піджимають, піджимають до хаба. Мабуть, все ж таки хаб був знайденим цією групою. І тепер методично будуть знищуватись. Ну, що можна сказати? По факту, цей бій вже підходить до завершення, тому що все вже зрозуміло. Зараз вони зайдуть в точку, в тригер, і гра буде завершена. Доволі швидко, просто першу точку тримали непогано, потім щось дуже швидко злили. А нічого вже вони не роблять. На жаль, тут вони програли. Як ми бачимо. Оу, shit. На одній останній суплаєчки. <laughs>
Но сейчас.
Вже ніхто нікуди не вийде. Тігр просто непогано відпрацював. З ДШК. Чи що там, утьоси, СВТ. Але доволі таки видовищно це було, якщо дивитись з точки зору камери. Не знаю, чи було весело комусь грати в цю катку за сторону Хабібі, чи нормально було, адекватно там. Ну давай, на останньому моменті. Давай, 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 давай. Ну. О, давай, давай, давай.
Є
Отлично.
Ха-ха. Молодець, молодець, молодець.
Души.